Заводиться на кнопочку. З щеплення нажимаємо. Раз. Є повідомлення про те, щоб прищикнутися. Дуже зручне табло. Є підігрів сидінь. Може, руль гріється в зимовий час. Отака штука класна. Можна гаряче і середнє. Так само пасажирська сидушка. гаряча і середня. Не відключаємо. Так само руль. Ой, так. Є плеєр, є радіо. Ось така тут можна перемотувати під пісні. Така оба. Кляла. Да. На табло є кондиціонер. Тільки в автомобілі, якщо вихлопні гази, фронт гріється. Дуже класна штука підігрів ось цих скелець. Вкусно. Оці скельця вони взимку можна підігрівати, якщо вони замерзають. І додаткові для огляду тут скельця, щоб так, бачити. Дуже дуже зручно. На рулю айрбек. Перемикати можна всі ці речі за допомогою тут таких є кнопочок взаді тут і отут. Ой. Кондиціонер можна регулювати більше, менше з'єднані є з телефоном, можна розмовляти тут. Функції різні, дисплей, ну таке. Зараз по салону вимкнемо. що регулює підйом сидіння доверху донизу. Багажник відкривається вперед. Mm. Так, та кльова штучка. Тут великі, які спереді є, роз'єми. Є тут також додаткові місця для зберігання. Можна щось там покласти якісь. Хова тут і так само з того боку. Триваємо. Тут також роз'єми для флешечок. Це шкіра. Тут в нас шкіра. Так само тут в нас все шкіра. Тут досить якісний текстиль, але це дуже зручно і літом, і взимку. Тут також є ремені безпеки, з'єднання, три сідушки. Тут така клява штучка зараз опускається. Хаба. Собі стаканчики тут воно поставити. Так само тут сідушечки регулюються. Зараз опустимо Хаба. Так. раз, собі можна в лежаче положення, можна в сидяче. Mm -hmm. mm -hmm. Багажник, багажник. Нереально крутий. Тут іде зараз е, Досить об'ємний. І ще плюс внизу для зберігання ще тут. О, запасочки. Класний. Тут іде е, пластмаса, теж досить якісно. Собі щось знімаємо звідси. Ось такий вигляд. Досить ручно, все функціонально. Машина обладнана досить крутими всякими на свій.